Мене звати Москаленко Олексій Валерійович, я студент четвертого курсу групи МІ одинадцять, проходив практику на підприємстві Качанівський Г П З ПАТ «Укрнафта». Темою моєї роботи був інструмент для врізання в трубу під тиском. Для початку я поясню суть роботи в цілому пристрою холодної врізки, як такого, який використовується на цьому підприємстві. Для забезпечення безперервної роботи труб, газових труб, щоб не, щоб не зупиняти виробництво, було, було зроблено цей пристрій, який працює наступним чином. До труби, яка протікає, <clears throat> приварюється фланець. До цього фланця прикручується інший фланець із задвижкою, і вже зверху прикручується сам пристрій. Потім інструмент виконує свою роботу, ну, прорізає отвір, далі інструмент виводиться наверх, закривається задвижка і пристрій знімається. І після цього залишається вже труба з відгалудженням і зразу із задвижкою для подальших робіт. На даному слайді показано цей пристрій, показаний пристрій, який використовувався на підприємстві на, на даний момент. Вони використовують велике спіральне свердло сімдесятого діаметру, за це, і в якого є декілька недоліків. Основні недоліки цього пристрою в цілому – це значний об'єм утвореної стружки, значний крутний момент та осьова сила, тому що що подача, що привід обертання – все механічне, і відсутність механізації. Метою нашої роботи буде зниження зусиль різання і крутного моменту при свердлінні отвору та зменшення об'єму утвореної стружки. Для цього виникли такі задачі. Треба було проаналізувати конструкції існуючих пристроїв для врізання, аналіз констру... конструкції різального інструменту цих пристроїв, синтез конструкції інструменту, проектний розрахунок інструменту і розробку технології виготовлення. Е, Існує основ... три основні типи для врізання під тиском. Це з адаптером, планцонна врізка і холодна врізка. Всі вони слугують для одних і тих самих цілей, але холодна врізка найбільш розповсюджена і вона витримує як більше навантаження, так і краще працює з газовими, нафтовими і такими трубами, бо у них всіх є редуктора, і вони можуть, ну, вони передають менший крутний момент і не вони видають менші оберти, і за рахунок цього зниж, знижує ризик запалення палива. І можна відмітити, що на всіх цих пристроях використовуються саме коронки, а не свердла, як в інструменті, який використовували на підприємстві.
На цьому слайді показана три де-модель пристрою із заводу, як, із підприємства, яке це було на підприємстві. Далі ми визначали хар-, визначав характеристики розмірів інструменту. Наступним кроком була побудова три де-моделі самої коронки. Наступним кроком була роз-, розробка конструкторської документації. Це у нас складальне креслення в зборі свердла з, з мічиком та гвинті-, гвинтиком і детальне креслення кільцевого свердла. Наступним кроком була технологія виготовлення кільцевого свердла. Спочатку в-, відрізається заготовка, потім обточується тор, е, обточується сама коронка, далі йде висверлювання отвору, е, роз-, роз-, розсвердлювання, точіння, і виходить така канавка. Далі інструмент перевертається і обточується хвостовик. Піс-, Після цього у нас йде це знову центрування і йде висвер-, висверлювання отвору для, е, для хвоста мічі, боже, для конуса Морзе четвертого. Потім йде фрезерування лиски, канавки та гвинтика, після чого йде нарізання різьби. І далі покроково йде виготовлення самого, самої коронки. Дякую за увагу.